З якими подвійними стандартами ви не можете змиритись? Ставлення до синів і ставлення до доньок, принаймні з мого досвіду. Ви маєте рацію, я категорично не схвалюю будь-яке насильство, але можу підтвердити, що ми з чоловіком по-різному ставимось до наших сина і доньки. Він бачить її як свою маленьку дівчинку, якої ніхто не вартий, і хоче весь світ покласти до її ніг. Тому він критикує її більше, ніж вона заслуговує, хоча насправді дуже нею пишається. Звичайно, я хвилююсь за неї як мати, але разом з тим відчуваю, що вона сильна молода жінка і сама з усім впорається, тому я не так сильно її пиляю. Вона дуже загартована. Але наш син, йому майже сімнадцять, і я для нього як чоловік для доньки. Я думаю, що він такий хороший хлопчик, гарний, розумний, популярний і дуже добрий. А дівчата просто використовують його направо і наліво, і мене страшенно злить, коли йому знову розбивають серце. Чоловік каже мені, що він розумний, жорсткий і сильний молодий чоловік, і він незабаром все зрозуміє і все з ним буде гаразд. Просто вір в нього. Скажіть, ми чайники? Ми однаково любимо наших дітей і готові померти за кожного з них, але нічого не можемо з цим вдіяти. Ми обоє це усвідомлюємо, але що є, те є. І я постійно помічаю таку ж поведінку серед наших друзів, які мають дітей обох статей. Це не навмисно, просто так стається саме собою. Менеджмент змушує дотримуватись правил, які вони самі постійно порушують. Коли у людей є великий список вимог до потенційного партнера, але при цьому самі вони нічого не можуть запропонувати. Ваш ідеальний партнер не вибере вас, якщо вам нічого дати натомість. Отак, я мала таку подругу. Вона була середньостатистичною, як і більшість з нас, середньостатистична зовнішність, середньостатистична кар'єра тощо. Однак вона хотіла хлопця, який був би красивим, багатим і шалено успішним. Я не дуже розумію, що такий хлопець зміг би в ній знайти, бо вона не могла запропонувати нічого з переліченого. Вона залишалась самотньою протягом багатьох років, тому що ніхто не був для неї достатньо хороший або ж не було іскри. Лише коли їй перевалило за сорок, вона зрозуміла, наскільки безглуздо поводилась. Ось уже десять років вона зустрічається з одним і тим же чоловіком, і він не має жодної з тих якостей, які вона вважала такими важливими в роки молодості. Такі люди, як мій відчим, що більшу частину свого життя отримував допомогу по інвалідності за програмою Medicare, але несамовито ненавидить соціалізм і людей, які потребують державної допомоги.
Як якщо хтось починає чіплятись до тебе, то наїжджатимуть саме на тебе за те, що захищаєш себе, а не на людину, яка почала конфлікт. У школі, на роботі, де-інде. Це відбувається повсякчас. Люди, які люблять факти і статистику лише тоді, коли вони підтверджують те, що вони хочуть почути. Ненавиджу, коли через кожні кілька років стає модним певний тип фігури. Це цікава історія. Коли я вчилась в школі, худорлявість і тендітність були в моді. Я займалась волейболом і футболом, тому ноги, стегна і сідниці були дуже розвинені. Одного разу я почула, як мій однокласник сказав, що ніколи не буде зі мною зустрічатись, бо у мене великі ноги. Він мені не подобався, тож це не мало значення, але все одно було дуже прикро таке чути. Через кілька років після цього до мене в спортзалі почали підходити жінки і розпитувати про мої тренування. Спочатку я цілком справедливо думала, що вони запитують з сарказмом, але ні, просто увійшов в моду новий тип фігури. Зрештою, моє тіло знову вийде з моди, або я стану такою старою і зморшкуватою, що на мене вже ніхто не дивитиметься. Для роботодавців нормально вважати працівників замінними, але для працівників ненормально постійно перебувати в пасивному пошуку роботи, оскільки це означає, що вони вже однією ногою на вулиці. Мій колишній тринькав мої гроші, але коли його мама надсилала йому гроші на день народження чи Різдво, то це були його гроші. Він роками сидів без роботи, а як тільки влаштувався на неї, ці гроші стали тільки його. Багаті виходять сухими з води за злочини, через які бідняк опинився б у в'язниці. Світ справедливий лише до тих, хто має найбільше. Старшій дитині нічого не сходить з рук, але молодші брати і сестри можуть приходити і йти, коли їм заманеться. Майлі Сайрус облизує молоток оголеною, артистично, потужно, сміливо. Я облизую молоток оголеним, п'яний, з синцями, позбавлений права відвідувати місцевий будівельний магазин «Ейс». Купка людей одягається в кольори своїх улюблених футбольних команд і дивиться матч. Прийнятно. Купка людей одягається в образи своїх улюблених персонажів і відвідує Комік-кон, збіговисько диваків. Неодноразово доводилось бачити, як жінка б'є чоловіка і ніхто не втручається. Як тільки він відбивається, щоб захистити себе, втручаються білі лицарі. Огидні подвійні стандарти. Ніхто нікого не повинен бити, а якщо ви когось вдарили, то не варто очікувати, що ваші геніталії захистять вас від помсти.
Я живу в США і я білий хлопець. У мене є подруга, яка іммігрувала сюди з Китаю. Вона багата і живе в маєтку на березі моря в Каліфорнії. Вона стверджує, що зазнає сильних утисків через свою расу, хоча живе краще, ніж будь-хто, кого я знаю. Вона називає всіх расистами, а також висловлює найбільш расистські твердження, які я коли-небудь чув про інші меншини. Нещодавно вона перестала зі мною розмовляти, бо я наполовину єврей, а через конфлікт на Близькому Сході вона вирішила, що всі євреї – нацисти. Я прогресивний, проте вона завжди називала мене расистом і консерватором. Коли я познайомився з її хлопцем, він сказав: «Я чув про тебе, ти трампіст, так?» Чому в неї склалось таке враження? Тому що я сказав, що не хотів би зустрічатись з активісткою. Вона сказала, що сподівається, що мій будинок спалять бунтівники з Black Lives Matter, щоб я відчув, як це бути пригнобленим. В той же час, коли в Сан-Франциско спалахнув ковід і виникла расова напруженість між чорношкірими та азійцями, вона наговорила мені стільки расистського лайна про чорношкірих, що я за життя не чув. Вона представляє певну підгрупу руху ліваків, які вважатимуть вас своїм ворогом, якщо вони згодні зі ста відсотками їхніх переконань сто відсотків часу. Це найбільший подвійний стандарт, який я бачив, і їх не так вже й важко знайти у великих прогресивних містах. Ставлення до жертв сексуального насильства залежно від їхньої статі. Ви бачите новину про п'ятнадцятирічного учня та його вчительку, і половина коментарів – це щось на кшталт. Пощастило малому, хотів би я бути на його місці. Навіщо він розповів? Зауважте, ця дитина зазнала насильства з боку людини, яка наділена владою і якій вона повинна довіряти. Це огидно, адже коли статі поміняти місцями, реакція буде зовсім іншою. Кілька моїх дівчат впродовж багатьох років демонстрували цю рису, і мене це доводить до сказу. Вони наголошують на тому, що стосунки – це спілкування, але коли вони сердяться, то відмовляються сказати, через що вони сердяться. Що за фігня? Я вже казала це минулого разу і говоритиму доти, доки це не дійде до адресатів. Якщо вам не подобаються аборти, ігноруйте їх, як ви ігноруєте дітей в притулках. Люди хваляться тим, що вони круті, коли п'ють віскі, але зневажають коктейлі, бо це дівчачі та слабкі напої. Чуваки, ці дівчачі напої містять приблизно три порції сорокаградусного алкоголю на одну порцію вашого сорокаградусного віскі. А ці люди випили їх менш ніж за половину часу і п'ють вже по другому келиху. Вашій печінці слід активізувати свою роботу.
Ніхто не питає мого чоловіка, як йому вдається поєднувати кар'єру і дітей. Одного разу мій вітчим сказав мені та моїй молодшій сестрі, що він не довіряє хлопцям, з якими ми зустрічаємось, і не має значення, наскільки вони гарні чи чемні, адже нам ще не виповнилось вісімнадцять років, і ми можемо завагітніти до повноліття. Проте, коли справа стосується його синів, він завжди намагається знайти спосіб звести їх з якимись дівчатами. Люди, які забувають, як це було і якими вони були в часи їхньої молодості. У мене є старші друзі, яких шокує, коли підлітки вживають алкоголь, займаються сексом або витрачають гроші на дурниці, хоча вони самі робили все це і навіть більше, коли були підлітками. З такими шибайголовами та гульвісами, які перетворились на стурбованих мам і тат, дуже неприємно мати справу. Жінки хочуть, щоб їх постійно засипали компліментами, але ніколи не роблять їх чоловікам, з якими спілкуються. Це вкрай паскудні подвійні стандарти, зважаючи на те, що більшість чоловіків цінують компліменти так само, як і жінки. Жінки повинні заробляти власні гроші, а також виховувати дітей і тримати дім у чистоті. Я мама домогосподарка, і люди просто не розуміють, що зараз я роблю більше, ніж тоді, коли працювала повний робочий день. Я заощаджую для сім'ї більше грошей, ніж могла б заробляти, але якимось чином я однаково роблю недостатньо. Чоловік на роботі грубий, вимогливий, темпераментний і прискіпливий. Його вважатимуть специфічним або скажуть: «О, він просто такий є, не сприймай це на свій рахунок». Напевно, завдяки цьому він такий успішний. Навіть їхні власні асистенти та колеги захищатимуть їх. Жінка поводиться точно так само, вона стерво, їй треба до психіатра, з нею неможливо працювати. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію та новому спонсору на Ютубі за фінансову підтримку. А які подвійні стандарти дратують вас? Напишіть в коментарях.